Розкажи свій результат, бо я так не розкажу.
Друзі, слава Ісусу Христу! Я так завжди так вітаюсь.
Слава навіки.
Мені 56 років вже на сьогоднішній день. І познайомила мене з клітинним харчуванням Оксаночка Саприка, якій я дуже завдячую. Не знаю, я горіхів дав, ще щось маю дати, не знаю, що ще.
А четвертину?
Четвертину теж дав. О, і почав я клітинне харчування вживати з 21-го року, серпня місяця. І хоча я до того займався спортом, пив весь час з лимоном водичку. Ну, я таке вів здоровий спосіб життя, але того не хватило. Ні того моржування мені не хватило, нічого мені не хватило. Займаюся моржуванням вже 20 років з лишнім, щоб ви розуміли. Тобто здорове я таке життя веду і того не хватило. Я був такий виснажений, що я так приходив на роботі, сідав на обід, і 3 хвилини я перекусив, і тільки я сижу, і очі закривалися, все, я відключався. І вже приходили до мене хлопці: "Вася, вставай там на роботу". І я вже йшов і сідав біля тої плитки, я плиточник облицювальник, сідав біля тої плитки і вже там куняв біля неї, вже там я її ложив. Так в мене було. Я такий мав стан з руками на рахунок рук, то в мене взагалі руки зараз, я вживаю вже десь 2 неділі колаген, друзі, я вам передати цього не можу. Оксаночка приїжджала, я крутив сонце на турніку, 56 років, це, напевно, Орест, як мужчина, він повинен розуміти, що таке. О, і зараз я брав стілець, бо я знав, що мої руки не працюють тут, і я не міг ними нічого робити. А коли я взяв стілець і підніс так стілець, я на витягнутій руці ролик записував.
З горнятком води.
З горнятком води, друзі, я просто в захваті від себе, від цих капсулок, я захваті не від себе, а від цих капсулок, які я вживаю. Мені хотілося кричати, мені хотілося говорити. Я записав, пішов до свого поросяти, і там шуфля в мене далі була, і я її досягнув тако, і тако підніс. І думаю, як я далі тут тримаю? Я записав ролик, ну там дехто там якісь коментарі були, але я кажу, це тільки той може говорити про це, хто це був, не міг цього робити, а тут зробив. І тоді в нього, ну, хочеться йому про це говорити, хочеться не то, що говорити, хочеться кричати про це. Тому що ці капсулки працюють на протязі року. В мене були зміни, але я про них, ну, не звертав уваги, якщо чесно. А коли вже після першого року я вже побачив, що в мене волосся потемніло, в мене є знимка, де я взагалі почти лисий, І сивий був зверху.
І сиві, так.
Так, зараз в мене волосся, ви бачите, воно потемніло. І я дуже задоволений.
Та, натурально.
У мене тільки збоку лишилась сивина, тут і тут чуть-чуть. А знимка в мене є в інтернеті, вона є, де я тут лисий, тут пару волосків, тут воно стоять і сивий весь. От, тобто результат дуже потужний, зелений. От. Потім, що в мене ще? Мені лікарі поставили діагноз по хребту. Я ходив в туалет по стіні. Мама це знає. Вона казала: Боже, Боже, я думала, ти будеш за мною ходити, а мені приходиться за тобою ходити. Бо я до туалета я не доповзав. Вибачте, після ти ставав, сідав, а не став. Бо я не міг, говорю так воно. На сьогоднішній день я заливав стяжку, не стяжку, а відмостку 4,5 тони я порахував, скільки я прилупатив сам. Нікого не було, я сам заливав, я хотів подивитися, що я заляв. На сьогоднішній день я ходжу, так, ногу трошки тягне. Але лікарі мені сказали, кілограм більше ви не можете піднімати. Був я в військовому госпіталі у Львові, був я в двох відділеннях в обласній лікарні в Тернополі, всі одним голосом сказали. Маю підтвердження їхні, заключення, маю МРТ, там, де мене ну,
КТ.
А те?
КТ.
так, запихали, туди мене запхали, і я там сидів, вони казали, дали руку, якщо щось, то там нажимайте, якщо щось вам буде зле.
Барабан запихали.
От, то все в мене є, я 20 тисяч заплатив за аналізи, друзі. Нічого я не лікував, просто 20 тисяч заплатив. На 20 тисяч, я думаю, я би оздоровився дуже потужно з капсулками ЛР. П'ю я їх щоранку і з березня місяця записую щодня ролики. І я вже замітив, що навіть за мною, ну, мої глядачі, скажімо так, ну я так як є. Вони заглядають і кажуть, так, капсулку вже випив. Один раз я...
Пропустив.
Вони заглядають, скільки я вже випив кожного дня, вони рахують мені капсулки.
Ага.
І один раз щось таке було, що в мене була капсулка від мами, мама вже не хотіла пити гіркі, а пила п'є солодкі тепер. І вона лишилась, думаю, вип'ю її. І вони кажуть, о, ви вчора не пили.
<laughs>
Тобто вони вже до того так слідкують, що я сам в шоці думаю, йолки, я не пам'ятаю, скільки там було.
Ага, записують собі.
Ну тобто, друзі, потім в мене тріск був в коліні. Так як плиточник, весь час на правому коліні я стояв.
Василь, я перепрошую, заки не забули. Діагноз, який поставили по хребту, бо ти сказав, що, а я не почув.
Протрузія.
Діагноз вони поставили, я не знаю його на пам'ять, але в мене є написаний той діагноз.
Міжхребцева грижа.
Грижа.
Так, міжхребтеве зміщення хребта і немає цієї жидкості, яка, як вона називається, ну я їй кажу,
Грижа.
Синовіальна.
подушечки цієї нема, в мене кістка на кістці.
Ну, ти скинеш Орест, ти.
Так, в мене є, в мене ж всі ці є. І вони сказали, бо я дійсно, коли я їздив до них, то я дойти до них не міг. Я старався машиною під'їхати під саму браму. Я просив, щоб Щоб мене пропустили в ту обласну лікарню, щоб я заїхав, бо я не міг дойти. Вони кажуть, ми не можемо вас пустити, ви не маєте перепустити. Я кажу, ви розумієте, що я не дойду. Я в машину заповзав і йшов. Такі були в мене, таке було. На сьогоднішній день, ви бачите, я зараз стою, я приїхав сюди сьогодні поїздом і нормально себе почуваю. Ну є, так, я не можу сказати, що чисто, але вилікувався чи там що, але Елев мені поміг. Дуже, друзі, щиро поміг. О, і в коліні я так говорив, що теж я ходив до лікарів, вони сказали, що там вже не вистачає якоїсь маски, і ну, дали мені якісь там, я щось пив, воно чуть-чуть, поки я пив, воно мені полегшилось, болі знялись, я перестав пити, все вернулось на так, як воно було, і все. На сьогоднішній день в мене нема хруста коліна. А так в мене був такий хруст коліна, що коли я згинав коліно, то можна було просто на слух відчувати, що воно отак воно скрипіло в мене. О, потім хотів сказати ще за свою маму. У мене мама 80 вже 3 роки буде. Як сказав <laughs> Назарко, що він вже не хотів, але хотів спати і їсти. Те саме було в мене з моєю мамою. Те самісіньке, вона так само говорила: Вася, не рухай мене, пішла водички попила, мішок цукру з'їла за рік сама. Вона їла самий цукор і запивала водою. І все, і піде цукру з'їсть, води нап'ється, і йде лягає. Мамо, йдіть, що ж з'їжте? Я не хочу, Василю, ніц. Ну, думаю, що, треба щось робити, щось придумати. І я почав їй давати по 1/4 гіркого елеву. Вона гіркого нічого не признає. Я їм часник, цибуля, все, що гірке, то моє. А вона все, що солодке. У нас якась така різниця. І вона нічого вже не хотіла. Вона, дивлюсь, лежить і лежить, я вже думаю, вже в мене думки різні, бо то такі, знаєте, вже в тому напрямку. Думаю, що вона цілими днями вона лежить. На сьогоднішній день, друзі, вона сьогодні зранку, я записував ролик, вона встала, і я заходжу до неї, завжди стукаю, кажу, слава Ісусу Христу, або кажу, як ми, мамо, спали, чи вас блохи не кусали. Ну, ми так жартуємо, ми з нею живемо жартуючи. Вона каже, та ні, ні, блохів вже нема. О, і вона каже, і що я маю сьогодні робити? Зранку вона ще з ліжка не встала, вона каже, що я маю сьогодні зробити? Так, вона п'є, вона вже другу пачку допиває солодку елеву, крім того, що вона гірки пила. Але я їй даю тільки по половинці, друзі. Даю по половинці, але вона п'є з задоволенням, вона тільки очі відкрила, помолилась, бо я бачу, я в своїй кімнаті, вона в своїй. І вона вже біжить до того леву, дивиться, а вже є, я вже знаю, що ви там заглядаєте? Або я дивлюсь, що ти лев мені зробив. Вона вже так привикла, що вона вже йде до того елеву, все, вона його в першу чергу випіка, о, солоденький, все. І вона зараз почуває себе, я вам скажу, я записую ролики з матір'ю, що вона там купає, вона скупала ділянку, таку городу 82 роки. Сама скупала, сама посадила, чесник, цибуля, цього року я нічого не робив. Люди пишуть, чого ж ти не візьмеш там лопату? Я не можу її взяти, тому що я приходжу, кажу, мамо, чуть-чуть і все. А вона каже, іди, займайся своїми справами.
Розумієте? І старшу дитину не прибере.
А скільки часу вона п'є?
І я йду, я йду, але заглядаю за нею, що вона там робить. І вона і купає, купає, я вже йду до неї, кажу, все, лишай, йдемо до хати. Та я б ще от чуть-чуть, от мені лишилося півкроку. Ну, тобто, я до чого це?
Скільки часу п'є?
Скільки часу п'є вона?
Вона вже, я вам скажу, десь більше, ніж півроку п'є. Вона вже більше півроку, бо вона...
Василь, а були загострення в тебе або в мами?
У мене був один день тільки загострений. Бо я такий, що я все провіряю на собі.
Як воно виглядало?
Виглядало, якась слабість була. Першу капсулку, коли я випив сразу цілу, я не з'їло. І якийсь такий вечір, якийсь стан такий, я не знаю, після похмелля чи що, я не знаю. Ну такий якийсь стан. І я думаю, ну, Оксаночка, я до тебе завтра зателефоную, я тобі скажу. Подружка скаже, що?
Це на початку було?
Так, це перша капсулка, це було 2 роки назад, коли я ще був в Німеччині, працював там. Але я ліг спати, якось я заснув, зранку проснувся, все чудово. Думаю, йолки-палки, що робити? Так, ну ще одну попробую, а потім вже позвоню. Але я випив ще одну, і в мене вже нічого абсолютно не було. І по сьогоднішній день я п'ю кожен день цілу капсулку, зранку встаю, і туалет, і зразу капсулка, і робить.
А в мами загострень не було?
Вася.
Не було, мама нічого не казала, вона би сказала мені.
О,
Вася, а ну тако ще на камеру по таку голову покажи, наскільки і зробіть ще фотографії, наскільки густе волосся і чорне, не сиве, а чорне волосся.
так, показуй голову.
Казала мені мама, не мама, а Оксаночка, що буде скоро мені заплітати коси. Ну, до речі, від калогену, друзі, від калогену за калагену крем.
Ну, файно собі. Колаген рідкий.
Це, так, тому
Колаген
Рідкий, так.
що
рідкий ще є, так.
Рідкий.
рідкий колаген я рідкий п'ю. Сразу я відчув в руках, в кістях дуже силу почув, таку, ну, потужну, я вам скажу.
Силу.
І пальці в мене теж так вже затвердли, покажу, коли я перший раз проти сонця, то впав, мені рука не втримала кість, і я впав на груди там.
Угу.
О, а тепер я вже так відчув таку силу, що я просто вже відчуваю. Тобто колаген працює дуже сильно на кістки, дуже сильно. Так що я відчув це на собі.
На суглоби.
І волосся так само, так що я не знаю, Галя, треба давати Оресту колаген.
Все замовляю команду.
Може, після давати кому поставити? Давати і колаген теж.
Ясно, ясно. Ну і ще за стоматит хотів сказати два слова, бо, напевно, хтось щось, ще хтось хоче щось сказати, а я... Друзі, стоматит в мене був, живу в селі, Оксаночка в мене була, там садочок в мене такий чудовий, ну, все в мене там є. Яблука, ну, все-все-все, що може тільки бути в селі. І я завжди ходжу, і був у мене Микола Жигун, і ми з ним разом ходили і щипали все, ніхто нічого не мив.
Їли таке, як було. Він дивився на мене, каже, я теж так буду пробувати. Кажу, Микола, не ризикуй. Кажу, хапанеш стоматит і буде потім ротові порожнені рани. А от ти п'єш. Я кажу, ну дивися. То він їв разом зі мною. То ніякого стоматиту нічого не було. Ну, раніше, друзі, за ціле літо в мене могло бути 4 і 5 разів стоматит. От я вечір, не вечір, на протязі дня я поїв того, того, того. І все, друзі, все, вечір в мене вже було таке, як щось пекло, починало пекти. Якщо я не пополоскав, то зрання вже були ранки. А якщо ще на той день не пополоскав, то вже були на другий день такі рани, що язиком доторкнутися неможливо. Солоне, солодке, взагалі про їжу було дуже навіть важко говорити. Все, на сьогоднішній день літо пройшло. Ні разу. Але. Ну і все, друзі, дякую.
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 Дякую.